Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні царське варення з порічок, чорної смородини, малини та лимону. Неймовірний аромат та смак. Ягоди перебрати, промити під проточною водою та добре висушити. Перекладаємо у ємність, де будемо варити варення. Лимон чи апельсин на вибір обдати окропом та видалити кісточки. Я його нарізала на менші часточки і додала до ягід. Шкірку не знімаємо, перебиваємо все блендером або пропускаємо через м'ясорубку. Всипаємо цукор, ретельно все перемішуємо та залишаємо постояти на хвилин 10. Ягідну суміш кладемо на помірний вогонь та доводимо до кипіння. Як закипить, потрібно проварити 1-2 хвилини, не більше. В процесі знімаємо піну. Ще один спосіб зберігання такого варення – це також ми гаряче варення переливаємо у сухі стерилізовані банки, але закриваємо капроновою кришкою та зберігаємо обов'язково в холодильнику. Якщо будете зберігати в холодильнику, тоді кип'ятити варення не потрібно. Гаряче варення розливаємо по сухих стерилізованих банках та герметично його закриваємо. На декілька хвилин перевертаємо банки догори дном. Таким чином ми додатково стерилізуємо кришку та перевіряємо герметичність. Зверху банки прикриваємо рушником та залишаємо до повного охолодження. Зберігаємо таке варення, як і любе інше, у сухому прохолодному місці.